Медитація радості. Вітаю тебе, рідна душа, в цьому просторі творців своєї щасливої реальності та життя. Цю медитацію бажано робити ввечері перед сном, але можна і у будь-який зручний час. Отже, сядь прямо, розслабся, розслаб тіло, обличчя. Особливу увагу приділи своєму ротику. Відчуй, як розслаблюються твої пальчики на ногах, на руках. Розслабляється абсолютно все – повіки, лоб, трохи втягни живіт. І почни слідкувати за диханням. Це і є твій ключ. Вдих і видих. Використовуй дихання, щоб сповільнитись, сповільнити розум та думки. Поклади свою свідомість на дихання так, ніби ти кладеш голову на м'яку подушку. Залишайся з цією думкою на десять циклів дихання. Вдих, видих. Слідкуй за своїм диханням. Кожен в своєму темпі. Відчувай себе.
А тепер згадай, що ти робив сьогодні протягом дня. Три речі, три дії, які сьогодні тобі запам'яталися. Що ти зробив? Можливо, це обійми з рідними людьми. Це кава, насолода від смачної їжі, або в парку чи на прогулянці ти спостерігала дивовижну картину, природа, закохані, тварини. Це була щедрість, любов. Згадай, можливо, не сьогодні, вчора або кілька днів тому. Від чого ти отримала найбільше задоволення? Налаштуйся, зосередься на цьому моменті, який приніс тобі найбільше радості з усіх дій за сьогоднішній або минулий день. Відчуй це почуття, повернись у нього знову і знову в ту радість, яку ти відчувала. Намагайся утримати це почуття, це яскравий, радісний момент.
А тепер уяви собі, що це приємне відчуття, воно знаходиться в центрі твого серця. І як мед, теплий, дуже солодкий, красивого, насиченого, янтарного кольору, воно світиться золотим світлом, сяйвом, воно розходиться із серця. Насолоджуйся цим почуттям. Бач його, відчувай це яскраве, золотисте сяйво. І тепер відчуй, як це почуття поширюється по всьому твоєму тілу. Золоте сяйво, м'яке та тепле, поступово заповнює всі твої груди, руки. Воно тече вниз у живіт, ноги і одночасно в голову. Ти повністю заповнений цим сяйвом. Золото в тобі. Насолоджуйся. Подумай зараз про того, кого ти любиш, хто тобі дуже дорогий, небайдужий, той, з ким ти хотів би поділитися цим світлом. Уявляй, як частина золотистого сяйва виходить з твоїх грудей до того, кого ти любиш. І ця людина теж відчуває радість. Вона посміхається, вона не розуміє, що відбувається, але їй так зараз гарно. Сяйво заповнює її серце.
А ти теж радієш, радієш, що ти є причиною радості цієї людини або навіть людей. Радій. Радості стає все більше і більше. І дякуй. Дякуй, дякуй цьому дню, дякуй собі, дякуй усім, хто є навколо тебе. Дякуй тій, тій людині, яку ти любиш, якій ти зараз, в цей момент, дариш, ділишся своїм золотим світлом. Повертайся до дихання. Зроби три глибоких видихи і видихни ще трохи. А тепер дуже повільно, з любов'ю до себе, розплющи свої очі. Потягнись, посміхнись і дякуй. А я дякую тобі. Я радію, що щасливих людей тепер стає все більше і більше. Подяка – це найбільша, найвища вібрація цього світу. А з радістю вони творять дива. Обіймаю.